А я приїхала на дачу і буду вам знімати про дачу, про рослинки, поки ми тут знаходимося. Працюємо на цій дачі, вирощуємо урожай, доглядаємо за квітами і за цим газоном. Домовилася вже про машинку для стрижки, мені повинні були залишити. Ось так що робота є, друзі. Дощі йдуть. От, бачите, мої майорчики підростають. А дощі йдуть, трава росте. І все росте. Але холодно, бур'яни ростуть, а урожай не дуже. От, тому ось так. Ну, поки що помідори стоять, наче, слава Богу, на вулиці. Нормально. Вон, бачите, який дощ ляпав, як хосту заляпало. І води поналивало, звісно. Вон, тут капає, оце, оце стільки накапало, <laughs> більше, ніж пів відра. Ось, друзі, такі справи. Ну що, будемо працювати. Поки ще мені не залишили машинку, буду розбиратися тут із своїми акумуляторними ножницями. От тут я вже трохи поприбирала цю крапиву, щоб можна було до бочки. Вон, бачите, скільки води налило, дібратися. А тепер сюди мені треба розчистити дорогу. Дивіться, яка крапива тут виросла. Все одно треба тут тачку витягти, то якось треба дібратися. І в тачці повно води. Ось, буду своєю маленькою акумуляторною машинкою боротися з цією крапивою. А потім уже великою машинкою сюди заїду і все дострижу. Отака на сьогодні робота. Поки що. Вон, бачите, що робиться за будиночком. Так що, друзі, залишайтеся, буду вас мотивувати.
Ну ось, друзі, постригла верхушки цієї крапиви, щоб можна було заїхати сюди машинкою. Тачку вивозила, знов поставила на місце. От, і буду далі. До тієї доберуся, потім там буду. От, нехай вона трошки підсохне, може завтра мені дадуть машинку, то тут буду доробляти. Ось тут теж верхушки, можна сказати, так, постригла. Будуть далі, ну, буду далі машинкою. Те, що низьке, більш-менш низьке, я не трогала. І оце потім завтра буду машинкою все стригти. Під, під нолик або коротко. Тут теж так само, бачите, пообробляла. От. Завтра буде, може, машинка. А ще я прополую полуничку. Цибулька тут росте <laughs> від бур'янів, її звільнила. Ось, і, бачите, прополола полуницю. Тут ще є ремонтантна, побривала старе листя. І у мене тут лисі місця з'явилися. Треба буде сюди попідсаджувати ще новенькі кущики. У мене там ростуть в горщиках. І я попідсаджую сюди новенькі кущики. Але спочатку треба сюди додати землі, бо тут уже вона в мене росте, як в ямі. Треба купити, не знаю, літрів сто, мабуть, чи, чи більше навіть. Ну, хоч трошки купити декілька пакетів і сюди підсипати землі і насадити ще тих кущиків, що в мене там відростають. А тут, бачите, що в мене <laughs> залишилося? Прям цілий ліс. Полоти й полоти. Сьогодні гарна погода, сонячна, земля після дощу мокра, можна там щось робити, полоти. Тому я цим і зайнялася. А до цього було прям потріскалась була земля. Ось ожина спіє в нас уже, бачите, такі гарні ягідки, крупні такі. Кисло. Сонечка мало, кисло. Ой, кисло. Буде сонечка більше. Я думаю, вона буде солодша. Ось така. Вже, вже можна їсти. Вітаміни. М-м-м. А ось на сонечко, дивіться, яка красота. Ну, це джема наварю. Ой, який багато. Треба акуратно, бо бджоли літають. Ось. Вона, до речі, продається в магазині, дорога. Так що у нас будуть безкоштовні вітаміни.
Ну, треба потрудитися, тоді щось буде. Ось, бачите, яка. М-м-м, смакота. Ось у мене в горщиках попроростали вуса, і я їх розсажу. Тільки спочатку мені треба купити ґрунту, додати. Там ще в горщиках. Ось тут. Ось ремонтантна квітує полуничка. Та, що я посадила весною. І ось бачите, скільки ягідок ще будуть у нас ягідки. Це добре. Салат розростається. Але весь час треба з слимаками боротися. І зараз дощ пройшов, і вони знов активізувались. Ті слимаки, якісь маленькі такі. Малина пропала. Маленькі-маленькі такі, світленькі. Якісь дітки порозплодилися. Ох, ну так, слава Богу, сонечко. Боже, як приємно. Я прям сьогодні тут знаходжуся цілий день. І не хочеться, щоб наступав вечір, <laughs> і це сонечко сідало. Так воно рідко в нас буває. Ну, хмарність, але і сонечка вистачає. двадцять два градуси, не так багато. Ну, все одно. А зараз ми з вами зайдемо, назбираємо урожай в тепличці. Йдемо до огірочків. І ось зберемо. Бачите, вже такий огірочок вже стандартного розміру, який повинен бути. А цей трошки крючкуватий, ми його теж зірвемо. І буде нам сьогодні на салат, я думаю, декілька огірочків. Це ще не хоче, напевно, він ще не стандартного розміру. Ну, вже почала рвати, значить, треба його вирвати. Ось жовтенький ще помідорка. Ось тут можна ще один зірвати. І буде в нас на салат. Так, а на вулиці, бачите, теж. Я не знаю, чи брати їх, чи не брати. Наче ще маленький. Отут більший, отут можна взяти. О, Ось тут ще такий. Ну, це такий сорт. А вон там ще один. Це такий сорт, їх треба вже зривати. Це профі. <laughs> Я своїм знайомим купувала. А він каже, це не огірки, це не кукумбер, це в банку, це в банку. А у них вважається огірок, це довгий такий. Я вам уже показувала. Це, каже, в банку, це не огірки. Я кажу, ну так у нас такі огірки ми любимо. Ми їх теж в банку. Це корнішончики такі. Ось. Вони солодкі, гарні. Ось, друзі, початок моїх врожаїв. Уже потрошку-потрошку щось з'являється. Ще е, кропу зараз нарву, капуста вдома є і буде салат, те, що треба. Цибульки нарву і будуть у нас вітаміни. Які томати в Нідерландах на вулиці. При такій от погоді, як ви знаєте, тепла в нас майже не було. Пару днів спеки і все. А тоді знов дощі і холод. Але томати ростуть. Я хочу вам показати. Ось потихеньку зав'язуються такі помідорчики і маленькі сливочки теж потихеньку зав'язуються. Ну, де-не-де, треба шукати уважно. Я ще буду займатися з листям, з пасинками, бо вони так густо посаджені. От, щоб тут щось побачити, знайти, треба дуже гарно придивлятися. Але головне, що вони не пропали, не захворіли. Ось, бачите, зав'язуються потихеньку, помаленьку. Ось тут теж такий маленький помідорчик, ось такі сливки жовті зав'язуються. У мене їх багато вийшло в цьому році. Ось так. І я сподіваюся, що вони <laughs> вже звикли до такої погоди. Пасинки весь час треба обривати. І все-таки дадуть якийсь врожай. Бачите, в Україні вже і на вулиці є червоні томати. А в Нідерландах немає. Отаке літо в цьому році. Літо не схоже на літо. І тут дуже густо все. Треба розбиратися. А, бачите, потрошку квітують і, мабуть, зав'язуються, я маю надію. Це якийсь такий у мене кущ низький. Ось так.
Якщо враховувати те, що в Нідерландах не так, як у нас сезони, у них все починається з двадцять першого числа. Літо, вважається, в них почалося з двадцять першого червня. І воно буде по двадцять перше серпня. Може, у них і здвинуто, <laughs> здвинуте літо, побачимо. От бачите, в Україні вже врожаї збирають. А тут тільки-тільки літо починається. Починається у нас двадцять градусів, двадцять два, вночі шістнадцять. Дуже так, знаєте, повільно, повільно літо починається. Ось тут квітують томати. Ну, побачимо. Мабуть, все-таки буде якийсь врожай, якщо вони зав'язуються. Може, може тут навіть і насіння таке пристосоване до цього клімату, тому що я дивлюсь, що нормально поки, але з запізненням. Ось так, друзі. Такі справи на дачі сьогодні, майже середина липня на голландських дачах. Вечір, сонечко сідає, погода сьогодні була прекрасна. Побільше б такої погоди, побільше нам таких днів. Але от пару днів таких буде, а потім уже знов дощ. Люблю знаходитись на дачі, коли сонечко сідає, таке приємне, приємне світло. Люблю, коли бл-, блискучі листочки на троянді. От бачите, добривом для троянди вдобрила, і такі гарні листочки почали новенькі виростати. Нова оця гілка. І такі от блискучі. А то не було у мене таких листочків. Я думаю, ну чого ж у мене немає таких листочків? А їй не вистачало якогось добрива. Ромашка біленька радує. Ну і все добре. Всім миру, добра, спокою і всього самого найкращого.